Милі друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми з вами на ваговому секонді. Хочу продемонструвати вам, яке взуття трапляється на ексклюзиві. Це більше, це майже дві тисячі гривень за кілограм. Точніше, я не узнавала, тому що дуже дорого. І якщо мені щось подобається, я одразу його зважую і дізнаюся ціну. Сподобалися мені ось такі вечірні гарнесенькі туфельки з замочком у вигляді ланцюжка. Вони сто відсотків шкіряні, пізніше їх розглянемо краще. Ще були ось такі німецькі, ось такі не шкіряні. Декілька непоганих кросівок, але це вже не перший день завозу і найкраще вже придбано. Ось занесла їх у примірочну. Не збереглися у мене кадри, але на ніжках то просто супер. У них м'ягесенька устілка, вони абсолютно нові. Я не можу сказати, що вони зручні для того, щоб в них витримати усю ніч, наприклад, але під гарний вечірній одяг, а можна в них протриматися досить комфортно. Гарнезні, крутезні. Надибала ще дитячий пухончик із справжнім хутром на каптурі. Він не був новий, достатньо в хорошому стані. Згадую часи, коли дуже багато одягу доводилося купувати на секондах років так п'ятнадцять тому. Дуже виручало сімейний бюджет, того що дітки дуже рідко виношують одяг аж до неможливого стану. Вони швидше ростуть, ніж його псують. А зайшла до Єви глянути, що є по біжутерії, тому що я дуже часто звертаю увагу на біжутерію у секонді. Там мені трапляються справжні вінтажні дива, марковані прикраси. Я приціняюся, які ціни на мас-маркет біжутерію, яка повторюється у багатьох варіантах, і таким чином орієнтуюся, що купувати, а що лишати в магазині. От я роздивлялася таку гарну прикрасу для волосся. Ось така була брошка за сто гривень. Ну, таку знайти за сто гривень, я думаю, дуже важко. Але вони нічим мені не здалися унікальними, звичайні, як по типу китайських. Ну, як штампованих звичайних прикрас, тому я жодну з них не придбала, а ті, що придбала, лишу вам в описі під відео деякі посилання прямі.
Настав час на ваговому секонді зазирнути, що там на люксі та ексклюзиві. Обрала для примірки декілька варіантів. Зараз вам все покажу. Цей пухон був синтетичний. Обрала ще червону сукню, жовто-гарячу, таку по-осінньому, теплу, як типу фетрову спідницю, акриловий кардиган, акрилові речі в новому стані приміряю і дивлюся їх на відчуття та кольори і сучасність дизайну. Інколи купую. Також оцей синтетичний пухон, він із такої водовідштовхувальної тканини зроблений.
You know just
Не був він важкий, все із ним було гаразд, і колір гарний. Все ми з вами зараз подивимося. Також я вам всі ці речі поважу і покажу люксову ціну на день примірки.
me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened.
Вже вдруге мене дивує фірма Primark. Загалом ця дешева мас-маркет продукція найчастіше із синтетичних тканин. Одного разу я зустріла сукню віскозну сто відсотків від Primark, а того дня ось таку цікаву футуристичну сукню улюбленого свого кольору із сто відсотків котончику, причому котон був саме такий, як робить дорогуча фірма Кос. Він такий хрумкий, тонкий і хрумкий, дуже на якість мені сподобався. Звичайно, що фасончик набагато на нижчу дівчинку, і я так міркую собі, що на досить молоденьку, але було цікаво побачити поєднання худих ніжок із такою широкою спідничкою. Зараз бачите ціну цієї сукні. Вона справді була цікава, як для Primark. Нібито як вони злизали звідкись, цікавенький фасончик. На любителя, звісно, ось цей акрильчик, акрил невисокої якості, буде утворювати катунці, але я то вже знаю про багато-багато тканин, того вам і кажу. Мені сподобалося поєднання кольорів, колор-блоки так звані, <laughs> вибачте. І ось ви бачите ціну. А наступним у нас до примірочки ось цей пухон. Він досить зручний, досить тепленький на таку прохолоднішу осінь, але на зиму не раджу.
Простьобаний дуже гарно, такими величенькими ромбиками. Ну, так, така непогана річ, кому подобається, кому дуже сильно хотілося б, то досить гарно було б, я думаю. Ну і ціна, відповідно, це вже не перший день завозу, але все ж таки величенько. Це мережа магазинів Smart Store, вони дуже підняли ціни. Далі до вашої уваги один із варіантів сукні Lady in Red. Сукня короткувата мені, її було цікаво приміряти. Вона новесенька з паперовою бірочкою. Це котон із невеликим відсотком еластану, тканинка тягнеться, приємна до шкіри. У нього є тільки один недолік. При декількох кроках довжина сильно підстрибує догори, вверх іде, і треба завжди спускати вниз, і хочеться нижче, і там, в принципі, довжина, ну, адекватна, але воно намагається вилізти наверх, ця сукня. Далі приміряла цю синтепонову жилеточку. Я вам на початку показала, що знайшла там недолік, вже хтось чи порізав, чи зачепив, таке часто трапляється, тому навіть на люксі, повторюю і наголошую, роздивляйтеся недоліки. Наступна спідниця з високою посадкою, гарно обробленим таким поясом. Теж розріз спереду мені надзвичайно сильно подобається, але це лише в тому випадку, якщо у вас немає а, ніяких вад на внутрішній стороні бедра. Це дуже чутлива зона, тому будьте уважні, або обирайте розріз збоку, або позаду. Але так, розріз спереду, він дуже рідко зустрічається. Милі дівчатка, завершуємо нашу прогулянку. Тисніть лайк, кому сподобалось, і бувайте усі живі й здорові!